Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про органи чуття. Послухайте віршик. Знає нас і він, і ти, між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів, звуть нас органи чуттів. Органи чуття – спеціалізовані органи, через які ми можемо бачити, чути, слухати, відчувати предмети та смак їжі. Очі – це орган чуття, за допомогою якого ми можемо бачити, розпізнавати колір, сприймати довкілля. У житті людини зір відіграє першорядну роль. Як відомо, скрізь очі надходить більшість інформації з навколишнього світу. Щоб зберегти гострий зір на довгі роки, треба дотримуватися таких правил: оберігати очі від травмування, не захоплюватися тривалими переглядами телевізора та іграми на комп'ютері, давати перепочинок очам, робити гімнастику для очей. Давайте ми з вами зробимо гімнастику для очей. Виконуйте дії, рухаючи тільки очами. Подивіться вгору, подивіться вниз, подивіться наліво, подивіться направо. Зроби кругові рухи очима в лівий бік. Зроби кругові рухи очима в правий бік. Молодці! Використовуйте цю зарядку протягом дня. Язик – це орган чуття, який дозволяє нам розпізнавати смаки, відчувати холодну та гарячу їжу. Як зберегти орган смаку? Не можна їсти занадто гарячу їжу або пити занадто гарячі напої. Перед їжею необхідно мити руки. Не можна брати до рота невідомі препарати, рослини та гострі предмети. Після прийому їжі полощіть рот. Систематично очищайте язик від нальоту. Вухо – це орган слуху, за допомогою якого ми можемо чути та розпізнавати звуки навколишнього середовища.
Це розмова, спів пташок, різні мелодії, правила догляду за вухами. Ніколи не слухайте музику дуже гучно. Під час приймання водних процедур стежте, щоб вода не потрапила у вуха. Ніколи нічого не встромляй у вуха. Якщо болить вуха, одразу кажи дорослим. Ніс дозволяє нам відчувати різні аромати. Він є надійним захисником людини. Отже, він може попередити нас про пожежу, навіть коли ми ще її не бачили. Також він попереджає про зіпсовану їжу, тоді, коли зовні ми цього ще не бачимо. Шкіра щільно прикриває тіло людини. Вона бере участь у диханні та виводить піт назовні, тим самим регулює температуру тіла. Отже, дітки, запам'ятайте, що всі органи чуття – очі, вуха, ніс, рот та шкіра – відіграють однаково важливу роль в житті людини. Щоб вони нам добре служили, треба за ними доглядати та берегти. Будьте здорові! До побачення!